Видавництво «Технологічний центр» чекає на ваші рукописи монографій та розділів колективних монографій. Чому це може бути вам цікаво та корисно? Монографії видавництва «Технологічний центр» індексуються наукометричною базою даних Scopus. Публікуються у відкритому способі доступу. Такою монографією можна звітувати за отримане державне фінансування. Кому і для чого потрібні монографії? Науково-педагогічним, педагогічним та науковим працівникам для провадження освітньої діяльності. Здобувачам ступеня доктора філософії або доктора наук при захисті дисертації для отримання наукового ступеня. Офіційним опонентам та рецензентам наукових робіт, членам докторських рад для підтвердження експертності в науковій області. Конкурсантам для участі у конкурсах проєктів наукових робіт та науково-технічних розробок. Державним службовцям та посадовим особам місцевого самоврядування для нарахування кредитів Є К Т С. Хочете отримати результат? Опублікуйте свою монографію. Завжди чекаємо на вас, ваш технологічний центр.